Сильний і впевнений голос потрібен не лише вокалістам, але і тим людям, які хочуть, щоб їх чули. Наш голос – це візитна карта. І було б добре, якщо б вона залишала про вас приємне враження, як про впевнену людину, людину, яка знає свою справу, а не сором'язливу, боязку, з тремтячим звуком. Що робити, якщо голос тихий і невпевнений? Розвивати правильне дихання, яке знаходиться на моєму YouTube каналі. І особливо процес видиху, щоб він був м'язами черевного пресу і м'язами, які опускають ребра. Це дуже важливо. Люди, які говорять на опорі свого дихання, завжди користуються перевагами й довірою інших людей. Тому я бажаю вам мати красивий і впевнений голос, незважаючи на те, що ви можете бути не вокалістом. Але ви є впевнені в собі. Ви знаєте, про що ви говорите і як ви говорите. Підписуйтесь на мій YouTube канал і розвивайте свій голос разом зі мною. Особливо з вправами на дихання і артикуляційними вправами. Це важливо. Я бажаю вам мати красивий, приємний голос.